Рік на варті незалежності. В Кропивницькому з річницею створення привітали сорок першу механізовану бригаду Зе Ес У. Обласні відзнаки за мужність та відвагу отримали військовослужбовці та командири бригади. Нагороди їм вручили голова обласної ради Юрій Дрозд та начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович. Натомість на знак подяки громадам, які постійно допомагають військовим технікою та дронами, командувачі подарували бойовий прапор бригади. Зазначу, сорок першу бригаду сформували двадцять четвертого лютого минулого року для підкріплення Збройних сил під час літнього контрнаступу. Бригада укомплектована навченими за кордоном танкістами і піхотою, які боронять кордони України на Харківському напрямку. Наразі близько половини особового складу – вихідці з Кіровоградщини.
Наші військовослужбовці проходять військову службу і знищують рашистського агресора, який намагається забрати нашу територію, знищити наші будівлі, знищити наші сім'ї, принести для них горе, принести для них невдачі, але в них це не вийде. Тому що сорок перша бригада, вона створена для того, щоб захищати рідних, близьких, а також нашу незалежність.
вісімдесят дев'ять об'єктів державного майна на Кіровоградщині цьогоріч планують продати на аукціонах. Це, зокрема, заводи, підприємства та гаражі. Перший аукціон відбудеться вже двадцять шостого лютого. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Учасниками можуть стати як юридичні, так і фізичні особи. Аукціони з приватизації державного майна проводяться в режимі реального часу у системі «Прозоро продажі». Нагадаю, в минулому році Кіровоградщина за рахунок приватизації акумулювала до державного бюджету п'ять мільйонів гривень. Було продано сімнадцять об'єктів. Виручені кошти йдуть на оборону України.
Актуальні і постійно нові відомості стосовно приватизації, оголошення майбутніх аукціонів доступні на офіційній сторінці голови Фонду державного майна України Віталія Коваля в мережі Facebook, а також на телеграм-каналі голови Фонду держмайна. В межах Кіровоградської, Дніпропетровської та Запорізької областей в мережі Facebook є офіційна сторінка начальника регіонального відділення Ганни Камлик, тому також підписуйтесь для того, щоб бути в курсі відповідних новин регіонів.
Похмура річниця вже не за горами. Зовсім скоро виповниться два роки від початку повномасштабної війни. За чим з мирного життя найбільше сьогодні сумують кропивничани? Давайте поцікавимося.
Не вистачає внуків і дітей рядом. Внуки за кордоном, діти воюють.
Ну, мабуть, скоріше всього, частіші зустрічі з друзями. Ну і, звичайно, більше часу проводити з коханим, який зараз захищає нашу країну.
За тими людьми, що погибли.
Саме більше сумую.
Є у вас таке в родині?
Есть.
Поїздки за кордон. Зараз я не бачу сенсу взагалі кудись виїжджати. Та навіть по Україні їздити. Ну, і настрою немає, і можливостей, тому що ти не розумієш, що як буде, і якщо в нашому, ну, на нашому, в нашій області ще більш-менш, то в інших областях, ну, поїхати, от, наприклад, я планую в наступному місяці поїхати в Дніпро, і от я не впевнена, що це буде весела поїздка, тому що, можливо, це буде посидіння просто в бомбосховищах.
Сумую, мабуть, найбільше за татом. З ним все нормально, він просто зараз, він в мене військовий. А, просто хотілося б, аби він був тут разом з нами.
Я сумую за нашим морем. Ми відпочивали кожного року. Херсонська область, Голопристанський район, село Большевик. Ми кожного р- ми, ми багато років там були. Тільки сьогодні згадувала, як я хочу туди повернутися. Дуже хочу.
Сумую за тим, як в дитинстві виглядало на небо, і там були лінії від політу, ну, самольотів. Я за цим сумую, тому що вже давно не було їх.
За всім сумую, за спокоєм сумую, за спокійним сном, за радістю, ну, тою, коли, яка була раніше, коли ти радувався всьому, всьому, а зараз ідеш і не радуєшся. От сьогодні вроді свято, правильно, а радості немає. І поздоровили, і вітають всі, да, а радості немає. Тому за спокійним життям сумую.
Я байкер, я катаюсь на мотоциклі. Хлопців менше, менше спілкуємося. Багато моїх побратимів вже загинуло.
За всім. За всім сумую, за те, що було тоді і зараз. Це різні моменти, різне життя. Традиції були раніше святкувати свята, веселитись, збиратись компанією, родинами великими, чисельністю великою. Зараз такої можливості і може і нема, і можливо і не хочеться.
Уже не сплануєш так майбутнє, як раніше, мабуть. Не впевнений настільки в наступному дні, як раніше був. Вже воно не таке, як раніше. Вже не про те думаєш.
Геометрія книги. Фотовиставку з такою назвою відкрили в бібліотеці Чижевського. Присвятили її сто двадцятип'ятиріччю книгозбірні. В експозиції чотирнадцять світлин коштовних стародруків, що зберігаються нині в бібліотечних фондах. Серед них оригінальні видання, яким кількасот років, а також відреставровані копії старовинних книг. Знімки зробили місцеві фотографи Олександр Майоров та Анастасія Бочарова. Експонуватимуть фотографії в бібліотеці протягом місяця.
Геометрія е, книги з великої літери, вона все-таки е, розповідає нам про красу видавни, видавничих можливостей минулих років. Тому що, тому що головним чином е, все-таки найкрасивіші виглядають книги е, е, старовинні, книги минулих років. Тому тут є і зрізи е, з е, І, і, і шкіра, і якісь інші речі в такому незвич... незвичному ракурсі.